Ура, ура, ура! Нарешті в нашому містечку відкрилося місце, де можна класно і безкоштовно проводити час з дітьми. І ні, це не якийсь клуб по інтересам чи дитяча кімната, не повірите, але це просто міська бібліотека, яка організувала таке чудове місце для дітей, такі класні класні кімнати для розвитку. Крім того, що ця бібліотека має величезний обсяг цікавих книг, також у них є інтернет, де можна приходити та робити свої уроки, домашні завдання. Ще й відкрили ці класні дитячі кімнати з мега максимальною користю. Там є і роботи, там є і для самих менших малюків. От, наприклад, такі класні мікроскопи. Це захопило моїх дітей дуже надовго. Ми довго стояли і розглядали ці всі картинки. Також багато різних конструкторів, все на логіку, це просто клас. Я не знаю, чому ми не їздили туди влітку. Я вже давно чула про цю кімнату, про цю бібліотеку, але чомусь ми не їздили. Але поїхавши туди один раз, я розумію, що буду їздити тепер туди постійно. По-перше, це безкоштовно, що дуже зручно. По-друге, дуже багато всяких штучок для розвитку дітей, які їм не набридають. Перший раз ми пробули в цій кімнаті близько двох годин, і діти навіть не помітили, скільки багато часу вони там провели. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобалося.